Усім привіт! З вами на зв'язку громадська організація INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Або ще можна додати, що це лекторій для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. І сьогодні ми будемо говорити, чому тварини минулого не дожили до наших днів. І наш лектор Вадим Яненко. Перед тим, як ми розпочнемо безпосередньо говорити про тварин минулого, я хочу вам нагадати, яка структура нашого вебінару. Для всіх тих, хто дивиться нас в записі на Ютубі, вам доступні перші дві частини. Це лекція Вадима Яненка та наша нова рубрика «Вчимо англійські слова». Після цього ті, хто є з нами тут в Zoom, ми пограємо з вами в Kahoot і потім перейдемо до нашої останньої, але, як мені здається, найвеселішої частини – це ваші запитання та наші відповіді. Всі, хто переглядає нас в записі на Ютубі, я хочу нагадати, що ви можете завжди писати свої питання в коментарях, і ми будемо там на них відповідати. А тепер хочу вам представити нашого спікера. Отже, Вадим Яненко – палеонтолог, орнітолог, кандидат біологічних наук та науковий співробітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею Національної академії наук України, а також автор науково-популярної книги «Прикладна палеонтологія». Я вам зараз її також можу показати, ось я якраз збираюся її прочитати. Тож, якщо ви цікавитесь палеонтологією, дуже-дуже раджу. Отож, Вадиме, привіт!
Вітаю, друзі! Сьогодні я вам запропоную поговорити про те, чому ж, наприклад, на центральних вулицях міста Києва чи інших міст України не гуляють гігантські динозаври, не плавають у фонтанах ракоскорпіони і інші тварини минулого. Сьогодні ми детально з вами про це все поговоримо. <clears throat> І розпочнемо ми з вами з того, що <clears throat> практично, якщо розглядати всю історію Землі і тварин, які жили на планеті, то виходить, що це нагадує дуже американські гірки, де є підйоми і падіння. Власне, так виглядає вся історія нашої планети. Підйоми – це коли було надзвичайно багато різноманітних тварин, рослин на нашій планеті, а спуск вниз – це вимирання.
Про вимирання, власне, сьогодні ми з вами поговоримо. Власне, хороша новина в тому, що майже всі масові вимирання були до нашого з вами часу. І, можливо, звісно, ми з вами живемо в часи останнього вимирання, а можливо і ні. Давайте розбиратися. Що ж, різні вимирання абсолютно по-різному впливають на організми. І, власне, на сьогодні відома досить різна кількість вимирань, і всі їх можна розібрати як, наприклад, гілки дерев. Розпочнемо ми з вами на прикладі одного з перших вимирань, це Ордовицького. І ви на слайді бачите зображене дерево і маленькі червоненькі гілочки. Власне, це якби ті організми, які вимерли в час ордовицького вимирання. Як бачите, їх дуже багато, але це все дозволило іншим організмам зародитися, еволюціонувати і продовжити життя на нашій планеті. А інші вимирання, наприклад, менші, Ордовицьке це було, до речі, досить таки велике вимирання, інші, як крейдяне вимирання, всім відоме, бачите, внизу таке от дерево і червона гілка. Ну, я думаю, що всі з вас зрозуміли, що це були динозаври, звісно. <clears throat> Власне, динозаври вимерли, але це був поштовх для життя інших організмів. Ну що ж, на сьогодні різні палеонтологи не можуть зійтися до одного знаменника і сказати, скільки ж було вимирань насправді. Одні кажуть, що їх було 6, інші кажуть, що їх було 8, дехто стверджує, що їх було 11. Ну, прийнята думка, що їх все-таки було десь в районі 6. Перша – це була киснева катастрофа, ми на ній зупинятися не будемо. Вона трапилась надзвичайно давно, десь близько 2-2,4 мільярди років тому. Далі було ордовицько-силурійське вимирання, девонське вимирання, пермське, тріасове і, власне, крейдове останнє, коли всі динозаври зникли з лиця нашої планети. Сьогодні на нашій лекції ми з вами зупинимося на трьох найбільш значимих, найбільш важливих вимираннях і розпочнемо із якраз ордовицько-силурійського вимирання. В часи <clears throat> ордовицько-силурійського вимирання всі живі організми плавали в величезному первісному океані, який мав різні назви. Одна із них Тетіс. І трапилося це вимирання приблизно 450-440 мільйонів років. Досить таки велика цифра.
Трапилось воно, як я вже казав, <clears throat> на межі ордовицького та силурійського періоду, чому й така назва. І я вам відразу зауважу, що коли ми говоримо про вимирання, це не значить, що в один момент всі взяли і померли. Це вимирання могло тривати дуже і дуже довго. Наприклад, ордовицько-силурійське мало інтервал, мало два сплески вимирання, тобто це не одне вимирання було, а два. І між цими двома вимираннями був період в 1 мільйон років, коли тварини могли трішки передихнути, і приготуватися до наступного вимирання, взагалі, якщо таке можливо. Власне, чим же було викликане це вимирання? Стовідсотково ніхто вам з палеонтологів не дасть на це питання відповідь. Є лише гіпотези, є теорії, і говорять, що ордовицько-силурійське вимирання було викликане рухом материка Гондвана, тому що на той час це був великий материк, і були материки, вірніше, які рухалися постійно, і от Гондвана рухалася до Південного полюсу. І саме це було однією з причин цього масового вимирання. Цей рух викликав глобальне похолодання. Якщо ми зараз всі говоримо або чуємо про якісь глобальні зміни клімату, і найчастіше нам говорять про парниковий ефект і глобальне потепління, то тут було все навпаки. Тут не було тепло, тут було дуже холодно, навіть зледеніння. І як результат, коли з'являлась велика кількість льоду, відповідно, рівень світового океану опускався. І всі організми, які жили в прибережній ділянці, гинули, тому що вода опускалася і, відповідно, не було місця проживання вже для цих організмів. Так от, під час ордовицько-силурійського вимирання більше ніж половина морських безхребетних тварин, про хребетних ми ще говорити нам ще трішки зарано, вимерли. В основному це були молюски. Ось на слайді ви бачите плечоногі молюски. Були конодонти, це нижній слайд. Така тварина схожа до сучасних вугрів, хоча до риб немає ніякого відношення. Різноманітні голкошкірі. Нагадаю, що представники голкошкірих живуть і до сьогодні. Це морські лілії, морські огірки, морські їжаки, морські зірки і мохуватки. Теж такі організми цікаві, але, на жаль, уже нам немає їх з чим порівняти. Вони, власне, вимерли. На слайді бачите, морська зірка скам'яніла. До речі, мало чим відрізняється від сучасних морських зірок. Окрім того, можете побачити корал. Вимерли також трилобіти. З коралами взагалі все було сумно, тому що подальший їхній розвиток, ну і вгорі, от бачите, трилобіт. Трилобітам теж було досить тяжко, вони потрапляли під багато вимирань. А от з коралами, на жаль, було все сумно, тому що вони вимерли і з'являться вони лише в часи динозаврів, тобто десь через сотню мільйонів років. Що ж, наступне вимирання – це було найстрашніше вимирання взагалі за всю історію нашої планети. 252 мільйони років тому трапилося наймасовіше вимирання на межі якраз пермського та тріасового періоду. А вимерли практично чи не всі організми, які населяли нашу планету на той час. Як бачите на слайді, це дуже такі цікаві, різноманітні тваринки, які дехто з них був пращуром сучасних ссавців, дехто пращуром інших класів тварин. Що ж, власне, трапилось? Хто взагалі зник назавжди? Вгорі на слайді ви можете побачити морське дно. Ліворуч ви бачите дно океану до вимирання і кількість тварин, які мешкають на поверхні цього дна, які занурені в дно океану. І праворуч ви бачите <clears throat> те саме дно океану, але вже після вимирання. Можете собі скласти картину, наскільки багато організмів зникли назавжди. Хто, власне, зник? Це вимирання забрало назавжди від нас трилобітів. 98% морських лілій, пам'ятаєте, попереднє вимирання теж зачепило голкошкірих. 97% амонітів, це такі головоногі молюски, про яких ми ще сьогодні будемо згадувати. 94% всіх видів чотирипроменевих коралів і більшість червоногих і двостулкових молюсків. Знову таки, всі представники водної фауни. Але не все так просто, тому що, окрім тварин, в цьому вимиранні постраждали ще й рослини. Якщо до попередніх вимирань практично рослини не постраждали, і попередні вимирання ніяким чином не чіпали суходіл, то тут вже все було <clears throat> набагато серйозніше, чому наскільки небезпечне і найбільше вимирання. Жителі суходолу зазнали теж, власне, катастрофічних втрат. Лише кілька видів пермських голонасінних дерев і плаунів пережили це вимирання. Вгорі ви бачите красивий пейзаж фауни до вимирання і, власне, ліси по факту. І внизу ви бачите фауну після вимирання. А після пермського вимирання ліси з'являються через 4-5 мільйонів років. До цього були просто голі простори. Такі от не дуже приємні пейзажі, як на мене. Окрім того, великих втрат зазнало царство тварин. Більшість родин пермських чотириногих тварин повністю вимерло. Уявіть собі, лише 6 із 44 відомих вченим наземних хребетних пережили вимирання. Ось всі тварини, які на слайді ви бачите, ніхто з них не пережив, практично ніхто з них не пережив цього вимирання. І іностранцевії, і скутозаври, і інші красивенні тварини пермського періоду, на жаль, назавжди канули в літо. Причини пермського вимирання. Вчені схиляються до чотирьох основних причин. Перше – це зникнення кисню в морях та океанах. Це теорія не нова, це вже траплялося на нашій планеті. Друга гіпотеза – це глобальне потепління. Третя гіпотеза – це астероїди, які бомбардували нашу планету. І, власне, вчені відкрили декілька кратерів того часу, які співпадають з часом пермського вимирання. Це кратер в Австралії і кратер в Антарктиді, які збігаються десь 250-243 мільйони років. Вони теж могли бути причиною вимирання. І, власне, виверження Сибірського супервулкану або цілої групи вулканів, що тривало десь 40-50 мільйонів років, перепрошую, тисяч років. Як бачите, вимирання не трапляється за одну секунду чи одну хвилину. Це дуже тривалий процес. <clears throat> Ну і ще одне вимирання, про яке, я думаю, всі чули, знають, тому що всі полюбляють динозаврів, і, власне, це вимирання забрало від нас назавжди цих прекрасних тварин. Трапилося воно 66-65 мільйонів років назад. Найвідоміше вимирання, тому що вимерли практично всі динозаври, але, окрім динозаврів, вимерло ще багато тварин, про які чомусь мало хто згадує. Це практично всі морські рептилії, мозазаври, плезіозаври, летючі ящери, які ви бачите на слайді, Величезна кількість молюсків, зокрема всі амоніти і белемніти, і безліч дрібних водоростей. Ну, щоб рослин чи тваринам не було сумно, то і рослини теж трішки вимирали. А, власне, перед вами мозазаври, плезіозаври і літаючі ящери, які не були динозаврами, я гадаю, ви теж про це знаєте. І, власне, ось ще тварини, які теж вимерли разом з динозаврами. Під час крейдового вимирання назавжди загинули більшість черепах до 80%. Половина прісноводних крокодилів, вимерли всі морські крокодили, уявляєте, до цього часу вони існували, безліч дрібних водоростей, багато птахів, які вже на той час лише почали еволюціонувати і з'являтися, і деякі групи ссавців, які, власне, з'явилися разом з динозаврами на початку тріасового періоду. Ну і, власне, самі динозаври, які <clears throat> зникли після цього вимирання. Хочу <clears throat> нагадати, що, власне, не всі динозаври, які ви знаєте, вимерли в часи крейдового вимирання, а лише останні динозаври, тобто трицератопси, різноманітні анкілозаври, різноманітні цератопси, всі вони якраз були жертвами цього вимирання. Чому трапилося це вимирання? І вчених знову є безліч гіпотез. Навіть для зручності ці гіпотези були поділені і на три таких от класи. Перший – це земні або якісь причини неживої природи, вулканічна активність або знову різке зниження рівня моря, різка зміна магнітного поля Землі, надлишок кисню в атмосфері. Пам'ятаєте, попереднє було спричинене теоретично браком кисню, тут його вже було в надлишку, різке пониження температури океану, зміна хімічного складу морської води. Разом з тим були ще гіпотези земного походження, швидке і широке поширення якихось інфекційних хвороб. Динозаври масово труїлися хімічними речовинами, що з'являлися разом з квітковими рослинами, які тільки почали з'являтися на планеті Земля. Динозаврів знищили перші хижі ссавці, які поїдали молодь динозаврів, яйця крали із гнізд і теж поїдали, що в свою чергу теж якимось чином впливало на популяцію динозаврів. Величезні травоїдні динозаври, такі як диплодоки, жирафотитани та інші, виїли всю зелень на планеті. Навіть така є гіпотеза. Ну і космічність, звісно, що, мені здається, є найбільш правдоподібними, це зіткнення Землі все-таки з астероїдами, і про це ми знаємо. Гіпотеза численних зіткнень, тобто цей астероїд був не один, їх було багато, і були послідовні зіткнення з цими небесними тілами. І ще одна така гіпотеза – це вибух наднової зорі недалеко біля Землі, що спричинило великий радіаційний фон, і це також вплинуло якимось чином на динозаврів. Але не варто забувати, що останнє глобальне вимирання було 66-65 мільйонів років тому, і з того часу на планеті Земля ніхто не вимирав. Вимирали і, на жаль, з більшої вини людей. І от, щоб ви знали, 1 вересня – це не лише день, коли ви йдете до школи, це ще й день пам'яті видів, винищених людиною. За останні 400 років через людську діяльність, пряму або якусь опосередковану, на Землі зникло 63 види ссавців. 120 видів зараз на межі зникнення, 94 види птахів під загрозою вимирання, 94 види птахів зникло і під загрозою вимирання знаходиться 187 видів. Чому обрано 1 вересня як День пам'яті видів? На жаль, це не просто так. В 1914 році, 1 вересня, помер останній мандрівний голуб. Це в Сполучених Штатах Америки це був самий масовий вид, <clears throat> який коли-небудь жив на планеті Земля. Популяцію цих птахів оцінювали близько 5 мільярдів особин. Тобто це шалена цифра, але людина спромоглася на те, щоб знищити повністю всіх цих птахів. Знаю, що в Харкові в зоологічному музеї є ще чучело цього музею, тобто воно збереглося і його можна побачити, як виглядав цей птах. Окрім того, людина знищила інші види, серед яких такі як моа, досить схожий на страуса, <clears throat> тварин, птах, який не вмів літати, жили вони на островах Нової Зеландії, були досить такі великі, зріст їхній міг сягати майже 4 метрів, десь 3 метри 60 сантиметрів, були досить таки важкими, до 250 кілограм. І, власне, чисельність даного виду почала зникати після появи перших переселенців на острови Нової Зеландії. Останні моа зникли десь в 16-18 столітті, як бачите, досить таки недавно. На птахів полювали, яйця птахів гнізда розорювали, яйця вживали в їжу. Ніхто не задумувався над тим, що дана тварина може зникнути.
Не лише птахи постраждали від рук людини, постраждали і ссавці, такі як тур або дикий бик. Жив практично на території всієї Європи, люди багато полювали на турів. Останнє стадо загинуло у Біловежській пущі на території Польщі в 1627 році. За однією із теорій загинули через хворобу, а інша теорія – це те, що залишилася лише одна стара самка, яка вже не могла далі розмножуватися, і, відповідно, назавжди даний вид зник з лиця нашої планети. Це пращур всіх домашніх корів. Якщо маєте велике бажання, можете завітати до нашого Національного науково-природничого музею, і там є скелет, повний скелет тура, можливо, одного із останніх. Ще один птах – дронт. І тут є навіть QR-код. Якщо вас зацікавить більш детально ознайомитися із даним птахом, можна відсканувати QR-код, і там буде ціла лекція про нього. А, власне, дронта обрали як символ знищення видів через втручання людини в природу. На даному виді я не буду зупинятися. Маємо ще про кого поговорити. Морська корова Стеллера – це водний ссавець, велика, малорухома водна тварина. Була довжиною близько 10 метрів. Була абсолютно ручною, людей вона не боялася. Знищувалася за рахунок запасів жиру і м'яса. Відкрили дану тварину в 1741 році, а за 27 років до 1768 року люди умудрилися повністю знищити цю тварину з лиця землі. На сьогодні нам залишилося на пам'ять лише 25 скелетів цієї тварини. Що саме цікаво, що 3 скелети є в Україні, а всі інші скелети по різних музеях Європи і світу. Один музей, знову-таки, в нашому Національному науково-природничому музеї, один у Львівському природознавчому музеї і один у зоологічному музеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ще одна тварина, яка зникла з лиця землі зовсім недавно, тасманійський вовк, один з найбільших хижих сумчастих з території Австралії, перепрошую, Тасманії. В довжину він досягав десь метр, метр 30, був досить таки невисоким, невеликим, до 60 сантиметрів і важив десь близько 20-25 кілограмів. Останній дикий тасманійський вовк був в дикій природі знищений в 1930 році, а в неволі в зоопарку останній помер в 1936 році.
На сьогодні є навіть така премія тому, хто знайде тасманійського вовка в дикій природі. Не знаю, наскільки це можливо, але такий факт існує. Ну і остання <clears throat> тварина на сьогодні, яка зникла буквально якихось 11 років тому, це галапагоська слонова черепаха. Вона зникла на території Галапагоського національного заповіднику. Там помер останній самець, якого звали Джордж. Він прожив близько 100 років. В принципі, непогана цифра для щасливого життя. Прожив своє, можна сказати, найкраще життя. Його знайшли, ну, власне, на Галапагосах. Джордж був останнім у світі представником свого класу. І, в принципі, якби на ньому обірвалося продовження всього виду. Але, я гадаю, не варто засмучуватися, тому що в наших руках зберегти природу і запобігти масовим вимиранням в майбутньому тварин, і птахів, і ссавців, і рептилій, і земноводних. Тому давайте будемо відповідально ставитися до нашої природи, тому що нових видів найближчим часом нам не передбачається, а ті, що є, треба, власне, берегти. Ну і, власне, для вас таке завдання. Давайте уявимо, що разом з персонажем ви відправилися в експедицію. Сталося неймовірне, про що я вам щойно казав. Ви знайшли тварину, яка за всіма джерелами вже давно відноситься до вимерлих, наприклад, тасманійського вовка. Але це мій варіант, а який би у вас був варіант? Що це за тварина і що б ви далі з нею робили? Які ваші подальші дії? Ну і разом з вами давайте ми вивчимо декілька англійських слів для зручності, наприклад, розуміння і пошуку тих чи інших представників фауни минулого. Наприклад, динозавр.
Dinosaur, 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 dinosaur.
Нам чутно, якщо що. Тобто ти кажеш, ми чуємо, просто, можливо, ти не чуєш результату.
Я не чую, тому перепрошую. Під загрозою зникнення,
In danger of extinction. In danger of extinction.
глобальне потепління
Global warming.
і виверження вулкана.
Volcanic eruption.
Дякую за увагу. Передаю слово Оленці.
Дякую, Вадиме. Друзі, це була така невеличка лекція в цьому сезоні про тварин минулого. Я хочу нагадати, що в нас вже були раніше вебінари з Вадимом Яненко, і ви можете знайти їх в записі на нашому YouTube-каналі. А тепер я хочу вам анонсувати наші наступні події, і на два наступні вебінари вашою спікеркою буду я, Олена Компанієць. В п'ятницю ми з вами поговоримо про те, що все навколо нас – це зоряний пил, можливо, і ми з вами. І я розповім, як сформувалися різні елементи, з яких все навколо нас складається. Стержень вашого олівця, залізо, яке є, вода, яку ми п'ємо, кисень, яким ми дихаємо. А вже в понеділок ми з вами поговоримо про більш важкі елементи, і це буде друга частина цієї лекції про зоряний пил. Зокрема, я розповім вам, в результаті якого процесу у Всесвіті виникає золото. Тож дякую, що ви залишаєтеся з нами. А для тих, хто переглядає нас на Ютубі, хочу нагадати, що ми будемо дуже-дуже вдячні за ваші вподобайки та коментарі, адже будь-який зворотній зв'язок – це можливість також і для нас розвиватися та покращувати наш контент. І, звісно, якщо вам сподобався наш вебінар, то ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. До нових зустрічей! Па-па!